Євангелія від Матвія, глава 2. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі Юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтесь про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, ввійшовши до дому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зостався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі й по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плаче ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо немає їх.
Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та почувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він, а вві сні остережений відійшов до країв галілейських, а прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, що збулося пророками сказане, що він Назарянин був званий.